Погода в Україні скоро погіршиться, стане набагато холодніше, ніж є зараз. Холод накриє якраз на вихідні. Відчутне зниження температури буде у суботу 7 жовтня. В суботу і неділю по всій території нашої країни вночі триматиметься температура повітря від плюс 4 до плюс 10, а вдень вона становитиме від плюс 10 до плюс 16 градусів. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона зазначає, що наступні вихідні будуть найбільш прохолодними днями найближчим часом, але після цього прогнозується невелике підвищення температури повітря. На наступних вихідних переважатиме похмура погода, можливе навіть утворення циклону на 8 число з північного заходу, тому надійде прохолода, можливо, і вітер буде трохи сильніший. Справжня осінь. Але потім 9-10 жовтня на наступний тиждень знов-таки вже переважно без опадів, тобто знову буде певне підвищення температури повітря, розповіла синоптик. За її словами, до кінця цього тижня може відбутися перехід до метеорологічної осені. Щодо прогнозу погоди на жовтень, то синоптик розповіла, що очікується середньомісячна температура на рівні 1-1,5 градуси вища за норму, тобто в межах плюс 7, плюс 13 градусів. Опади повинні бути у нормі, але упродовж місяця не очікується дуже сильних циклонів, тому злив не буде, тобто таких дощів, щоб заливали кілька днів. За попередніми розрахунками, до кінця другої декади жовтня поки що не видно, уточнила Наталія Птуха. Серйозних заморозків цього тижня не очікується, зазначає синоптик. Заморозки на цьому тижні ми не очікуємо, хіба що після того зниження температури 7-8 жовтня, тобто 9 числа, можливі невеликі окремі заморозки на півночі, але лише на ґрунті, навіть не в повітрі. Заморозки десь за 2-3 дні чітко прогнозуються, сказала Птуха. Раніше синоптик Ігор Кібальчич розповів, що в Україні вдарять перші заморозки і назвав дату, а перед заморозками погода в Україні принесе інші сюрпризи. Багато областей кілька днів накриватимуть дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.